З нами на зв'язку військовий оглядач Василь Пехньо. Вітаємо вас, доброго ранку.
Добрий ранок.
Пане Василю, почнемо із заяви нашого президента. Володимир Зеленський повідомив, що країна наближається до початку експорту власної зброї за кордон. Я особисто сприйняв це з позитивом. Однак у нас, як завжди, бувають скептики і неоднозначна реакція була, що багато хто ніби заявляє, що певний сумнів в доцільність торгівлі зброєю в умовах великої війни. Давайте ви роз'ясніть нам, будь ласка, що ми будемо експортувати і як це вплине взагалі на нашу можливість відбивати російські атаки.
Це базова річ, яку потрібно в експорті говорити, це те, що е, ми не просто там хтось там буде заробляти гроші, хтось буде заробляти статки, хтось буде ставати олігархами і багатіями. Це направлено не на це. Е, потрібно зрозуміти ту чисельність зброї, якою володіє український сектор оборонно-промисловий. За даними Мінстратегпрому, тоді ще було в минулому році, ця, ця інституція існувала, держава, дай, навіть не так, загляньмо назад, на початок повномасштабного вторгнення.
Угу.
Угу.
Ми опиняємося в умовах надзвичайного виклику, коли ми не впевнені і нам ніхто не дає зброї, ми не впевнені, що ми будемо її отримувати, ми не впевнені, що ми будемо її отримувати в достатній кількості. І держава звертається до людей, які мають кошти, каже: ідіть в збройове виробництво, робіть зброю для нашого власного захисту, бо це зараз наше питання виживання. Люди інвестують туди свої гроші, створюються сотні компаній, які до сьогодні дійшли до того, що е, в нас існує ну реально сотні різних е, і проінвестованих туди грошима е, приватного бізнесу підприємств, які виробляють дрони, реби, антени, морські дрони, підводні дрони, ракети навіть уже виробляють і тому подібне. З цих сотень компаній в них є певні спроможності. Ці спроможності оцінюються на приблизно сорока мільярдами доларів виробництва. От ми можемо виробляти на сорок мільярдів доларів, а держава закуповує ну максимум на десять-п'ятнадцять мільярдів доларів.
Угу.
Минулоріч Мінстратегпром заявляв про те, що українські підприємства було викуплено тридцять сім відсотків від їхнього виробництва коштом державного бюджету.
Ага.
У нас більше немає
Mm.
Угу.
коштів в Україні для того, щоб це купувати. Немає більше коштів.
Ага.
А, але у нас виходить, що ще є близько шістдесят відсотків підприємств, які перебувають, ну, грубо кажучи, в простої, або отримують недостатню кількість замовлень, або вони, в принципі, можуть робити більше.
Угу.
І цей ресурс якраз таки, і його і варто спрямувати на е, експорт, для того, щоб ці ж підприємства профінансували наші західні партнери, які будуть купувати цю зброю, платити за неї живі гроші.
Mm.
Угу.
І в цьому ж таки якраз є питання того, що ці кошти будуть приходити до України, з них будуть платитися податки, з них будуть
Угу.
О.
Угу.
платитися зарплати, зарплат далі знову податки, і це кошти, які в нас підуть на війну. Тому що ми ж на війну витрачаємо на зарплати бійцям, на купівлю зброї,
О.
Так, так.
те, що самі заробили в себе вдома. І вони підуть на війну, таким чином можна буде і бійцям збільшити кошти, виплати, і інші е, речі.
Угу.
Тому насамперед говориться про це.
Тобто, якщо правильно вас зрозуміти, е, то це гарно вплине на поточне забезпечення зброї Зе Ес У.
Я думаю, що так. Я сподіваюся, що це гарно вплине. Більш того, ми маємо величезні можливості. Якщо говорити про конкретні озброєння, які би ми могли передавати на фронт, зараз війна дуже швидка у зміні своїх технологій.
Угу.
Технологія на фронті живе максимум три місяці, ну від одного до трьох місяців, а то від двох тижнів до трьох місяців.
Угу.
Угу.
Тобто дрон, який ми сьогодні купуємо і купимо його через два тижні, він може вже бути неактуальним для фронту.
Угу.
А в нас, і таким чином, у нас е, формуються певні озброєння, які навіть на складах залишаються, але вони вже є неактуальними для фронту, для
Угу.
Угу.
нашої активної бойової дії. Але для партнерів вони будуть більш ніж актуальні, тому що вони не, не працювали з цією зброєю, вони можуть нею працювати, вони можуть нею вчитися, вони можуть нею її потім вдосконалювати, їм потрібно з чогось стартувати.
Ну так.
І це продавати їм, наприклад, ну ті ж самі морські дрони, які в нас вже змінили своїх сім модифікацій.
Хм.
А партнери не знають, що це таке, і ми можемо їм це продавати. Більш того, ми можемо продавати, я вважаю, що не тільки товари, але й послуги. От зверніть увагу, позавчора президент заявляв про те, що наші військові поїхали до Данії навчати данців, як збивати дрони.
Так.
А це послуга, це досвід, це навчання, ми його теж можемо продавати.
Угу. Ну так, так.
І ми можемо продавати комплексні взагалі рішення, товари, послуги і взагалі весь комплект. Тобто, наприклад, якщо ми говоримо про захист якогось цивільного об'єкту, аеродрома, у нас може бути в пакеті наших послуг зенітний дрон, софт, програмне забезпечення для його освоєння, навчання, інші системи, антени, реби. І все, весь цей комплекс, ну, він буде максимально додану вартість просто мати, якщо ми будемо це продавати. Це наші величезні можливості і для відновлення України, і для е, забезпечення нашої, нашої обороноздатності. Я вважаю, що
Захист під
Зрозуміло.
пізно це робиться, насправді.
ключ. Круто.
Слухайте, тоді давайте ще трошечки про приємне, бо чергові втрати в росіян знову в окупованому Криму в ніч на тридцяте вересня сили спецоперації у- е, уразили оцю дороговартісну радіолокаційну станцію Ес чотириста, яка називається «Тріумф». <laughs> Іронія в тому, що комплекс, який створено для боротьби з безпілотниками, в підсумку став жертвою того ж самого безпілотника. <laughs> Е, Скажіть, будь ласка, якщо Ес чотириста вже не може захистити сам себе, то що ж там захищає Крим?
Ну, Ес чотириста не зовсім для боротьби з безпілотниками, це радше проти ракет і літаків, це такий великий і масивний комплекс. Це, ну, не повертається язик сказати, що це як Петріот, але приблизне призначення його би мало бути таке.
Угу.
Угу.
Ми ж розуміємо, що Петріотами цвяхи, тобто цим, як там, господи, мікроскопом цвяхи не, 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 не варто забивати. Тобто мають бути інші комплекси, які це все прикривають.
Угу.
Угу.
В Криму, насправді, останнім часом надзвичайно потужна робота проведена. Чого варта лише, наприклад, робота одного з наших, одного з підрозділів Головного управління розвідки. Я не кажу зараз про С С О, Ес Бе У, Сили оборони, які так само, інші складові сил оборони, які задають.
Угу.
Є такий підрозділ ГУР «Примари», який вже дев'ятнадцять, якщо не помиляюся, епізодів від початку року було в нього уражень ось таких якраз радіолокаційних станцій, пускових установок зенітних ракетних комплексів, літаків, гелікоптерів.
Угу.
Це вони нещодавно знищили човни амфібії в Криму, Мі вісім гелікоптери.
Угу.
Так от вони налупили там уже поза сорок одиниць техніки, саме от такого зразка, типу зенітні ракетні комплекси та радіолокаційні станції.
Нічого собі.
Радіолокаційні станції подекуди навіть важливіші, ніж пускові установки до таких комплексів, тому що це е, очі.
Так, так.
Ну, тобто е, є в складі зенітного ракетного комплексу є те, що дивиться, те, що спостерігає, це очі, це радіолокація, є командний пункт, звідки здійснюється управління тими установками, і там п'ять, шість, вісім установок, які зав'язані на ці очі, на цей командний пункт.
Угу.
Тобто знищення очей фактично позбавляє можливостей до, для цих установок нормально і якісно працювати.
Угу.
Угу.
Відповідно, такої роботи в Криму проведено вже просто колосально від початку року. Ну, в мене враження таке, що ми зараз створюємо, скажімо так, кіл-зону, сіру зону в Криму для того, щоб там могли значно комфортніше себе почувати дрони. Ми вже бачимо, що вони себе комфортніше почувають.
Угу.
Працюємо над цим, щоб воно було більше, щоб зробити умови перебування окупантів в Криму не те, що неможливими, а в принципі нереальними, щоб вони там, ну, в кожній точці Криму вони могли бути уражені.
Угу.
Ось, ось до чого йдуть наші війська.
Угу.
Угу.
До речі, ще про звитяги українських дронарів. Після чисельних ударів українських дронів по нафтопереробці Російської Федерації сама Росія почала закривати ен пе зе металевими конструкціями і такими сітками. Ми всі бачили це відео. Питання до вас фахове. Наскільки такий захист оцими сітками може бути дієвим проти дронів?
Він може бути дієвим, насправді. Ми вже неодноразово, ми, це не сталося не сьогодні і не вчора, коли так, вчорашнє це відео, яке ви показуєте, воно не з'явилося там, це ноу-хау технологічне, тільки-тільки свіже рішення.
Угу.
Насправді, затягуваннями сітками росіяни займаються від початку наших атак на ен пе зе, ще з середини минулого року.
Угу.
Ну, як бачимо, подекуди це геть зовсім не допомагає. Подекуди, ну, насправді, це один із елементів рішень, тому що дронам інколи потрібно, якщо сітка на якійсь там віддаленій відстані від так, така велика сітка, яка обкриває ен пе зе, йому пробити, потрібно пробити дірку і далі цю дірку зайти наступному дрону.
Угу.
Тобто мінімум мінус один дрон, який долетів до об'єкта, можливо, на нього можуть витратити.
Угу.
Це, звісно, не панацея, це, звісно, не той шлях, яким можна укритися, як показує наша, наприклад, практика. Так, ну згадайте, ми теж Трипільську ТЕЦ намагалися в бетон залити, зробити їй саркофаг, щоб туди ракети не летіли.
Угу.
То на це виділялася купа грошей, мільярди, які в підсумку нічого не принесли захисту додаткового. Найкраща інвестиція – це, звісно, інвестиція в зенітні ракетні комплекси, які будуть збивати і не дозволяти дронам, ракетам або будь-чому іншому летіти, але, ну, це як варіант, знаєте, це, якби, це, це краще, ніж нічого.
Угу.
Хоча не варто і виключати такого процесу притаманного Росії, та й нам насправді, будь-кому світі, коли люди хочуть там напиляти грошей собі трішечки в кишеню, і такі
Угу.
А.
е, рішення ухвалюються. Я чітко пам'ятаю, як в Білгороді почали затягувати свого часу е, сітками будинки
Так, так, було.
Так, так, багатоповерхівки.
проти наших дронів. Ну, щоб що? Скоріше за все, це було просто-напросто заробіток грошей для виконавців таких підрядів на території Росії.
Угу. Відмивання. Угу.
Резонно.
А, давайте тоді трохи про події на лінії зіткнення, бо, за словами Володимира Зеленського, на Добропільському напрямку Сили оборони звільнили понад сто сімдесят чотири кілометри квадратних і ще сто дев'яносто чотири кілометри квадратних очищено від ворожих Д Р Г. Втрати ворога майже три тисячі двісті осіб, і більшість з них безповоротні. А, скажіть, будь ласка, ви як думаєте, можна говорити про те, що спроба росіян піти на прорив на цій ділянці, що вона зупинена остаточно?
Ну, остаточно, напевно, наче не зупинено, тому що щонайменше ще тисяча осіб перебувають в оточенні, допоки з ними не буде вирішено, і це теж слова президента, які він озвучував Джо Байдену на зустрічі, господи, Джо Байдену, Дональду Трампу на зустрічі з президентом США.
Угу. Угу.
І, ну, вочевидь, поки вони там є, вони складають небезпеку. Небезпеку ще й з точки зору того, що росіяни, інші їхні сили, які там, там є на Добропільсько-Покровському напрямку, вони намагаються е, провести контратаки.
Угу.
Я скажу так, навіть не про зупинку тут, тут є аспект. Для мене значно таким яскравішим і позитивнішим є значення того, що цілком ймовірно, що ця афера з пробою прориву росіян до, до Добропілля буде коштувати їм взагалі провалом на наступу на Покровському напрямку. В якому сенсі?
Ого.
О.
Сюди на вересні, сюди на цей напрямок були перенаправлені російські війська. Ми це знаємо, додаткові підсилення з числа, наприклад, морпіхів з Курської області, додаткові резерви з Запоріжжя, з Херсона, всі, кого могли, по фронту зібрали росіяни тут.
Угу. Угу.
І пригадуємо, що місяць тому, на початку вересня, ми очікували великого вересневого тиску, десь який мав початися приблизно чотирнадцятого-п'ятнадцятого вересня на той же Покровськ.
Так, так.
Його досі не відбувається. Чому? Тому що е, ця афера з Добропіллям, як е, росіяни багато втратили, п'ятдесят перша загальна військова армія, її підрозділи, ну, як ми можемо чути навіть заяв президента, три тисячі втрат, тисяча в оточенні. Е, це величезний ресурс, який просто зараз заблокований, і його деблокадою займаються ті резерви, які прийшли туди захоплювати Покровськ.
Угу.
Тобто резерви, які мають захопити місто, вони витрачаються на те, аби спробувати ліквідувати наслідки цієї афери, а не, а не прориватися в місто.
Угу.
Тому, ну, у нас є всі шанси на те, що ця фантастична оборонна операція завершиться е, успіхом для нас, великим успіхом, але поки що не будемо казати гоп, доки не перескочили.
Ой, тут маємо поставити кому. Дякуємо вам, як завжди, фахово, пане Василю.
Дякую.
І нагадаємо, що з нами на зв'язку був військовий оглядач Василь Пехньо. Дякуємо ще раз.